Ви читали нову стратегію деінституціалізації?
Я вже три місяці як з фронту повернувся, і в мене ще не, не дійшла. Я просто стільки рутини кожного дня.
Угу. Вчора всі там кричали, там радувалися, що прийняли нову стратегію Кабмін.
Я, я написав, Кирила не, не Да, я написав Кирила, щоб він скинув.
Да, да, я читав ще ваш коментар, да, що він. Да.
Він скаже, що це, це постанова Кабінету міністрів.
Да. Постанова Кабінету Міністрів затверджена.
Її розробили, хто її розробив, якщо не секрет, ви не знаєте хто?
Координаційний центр сімейного виховання Ірина Тулякова розробила. Ось такі, ми стільки зауважень тоді надали. Просто
А що, а, а що це за стратегія? Що, там якісь ноу-хау, яких...
два нуль, два нуль.
А? А, деінституціалізація два нуль?
Да. один нуль вже на, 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 на нуль вже ми помножили, але дивно дуже, да?
Понятно, да, да, да. Так.
Нову стратегію прийняли, всі радіють, і начебто перший раз її прийняли. А де висновки по першій стратегії? Стільки коштів витрачено.
Ну то, що ви про будівлю сказали, що будівля рухнула, а тепер будуємо будівлю два, да?
Да. Да.
А що, хто проаналізував помилки і все?
Просто хоча б самі сказали, там, теж Мінсоц, дивіться, ми там запровадили нову стратегію, тому що вона то, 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 то. В новій стратегії цього не буде, тому що то, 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 то. Цього ж немає. Просто знов там прийняли стратегію. Ну подивимось, мені здається, що нічого з цього не буде. Вони приїжджають, приїхали цілу делегацію в ПАРЄФ і презентували
Так, ця людина, хто вона? Вона хто? Вона, да.
Ірина Тулякова?
Вона волонтер, вона активіст, вона депутат, вона хто вона?
Ні, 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 вона голова координаційного центру сімейного виховання, це консультативно-дорадчий орган при Мінсоцполітики.
При? А, вона не держслужбовець, це як дорадча рада, бо що я, я в раді експертів ен зе ес у, але я там не, не працюю, я працюю.
Здається, не держслужбовець, чесно кажучи, я навіть не знаю, держслужбовець чи ні, але фінансується вона, я робив запит за Європейським Союзом, і діяльність фінансується.
Ага, ні, ну це може бути створена інституція е, при фінансуванні Європейського Союзу, як, як ен зе ес у починала, там же теж його фінансувала.
Коротше, центр створений для того, щоб координувати всі міністерства, але координації ми сьогодні не бачимо, а бачимо, ну, кажу, всі дублюють один одного.
Да. А коли вони когось просто до, до, до створення цієї програми Людмилу Семенівну не долучали, не знаєте?
Звичайно, ні. Я навіть скажу, що вони, коли ми почитали перший варіант стратегії, це надьоргана інформація з нашого закону, із звітів Т С К, надьоргана, знаєте, не комплексно, а просто надьоргана, десь там перекручена інформація.
Ну, я, я вважаю, що в будь-якій програмі є якісь певні речі, які можуть бути корисними, можуть бути певні речі, які не дуже корисними. Саме головне, якщо ми ну, не, не визначимо головних менедж, менеджерів на центральному рівні, то це буде
Я її теж не бачу нову.
програма. Ну, в програмі там вже повинно написано Міністерство охорони здоров'я, Т Т Т, Міністерство соцзахисту, Т Т Т, Міністерство освіти, Т Т Т, омбудсмену, Т Т Т, там, Міністерство фінансів, Т Т Т, Міністерство юстиції, ну, люба ж.
Да, і... Я, я думаю, що ключове, що там має бути, от те, що ви тільки що, ну, там декілька хвилин назад сказали, Що при дося...
Так.
вони існують при досягненні там кількості прийомних сімей, сімейних форм, да?
Так, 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 так.
То тоді, то, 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 то.
Тоді, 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 тоді там чітко, якщо ми, ми, ми кажемо, що ми хочемо там за п'ять років отримати певний результат, ми тоді повинні написати, що мінімум, мінімум ми беремо двадцять п'ятий двадцять шостий рік для того, щоб а, покласти на трансформовані будинки дитини, на частину з них а, цю от функцію, щоб були відкриті відділення для таких дітей.
Оце ключове могло б бути правильно.
Десь буде декілька відділень, тобто це може бути відділення для важкохворих дітей, які під державною опікою, а десь буде відділення не дуже для важкохворих дітей. Тобто це, це завдання, що, що робити з тими дітьми, які з пологових будинків вони кудись діваються.
Да.
Тобто це ми прописали на двадцять п'яте до шість, щоб і інституції трансформовані бачили, що от у них такі, такі речі. А далі вже держава повинна зробити. То хто фінансує Д Б С Т, що треба зробити? Змінити законодавство, підвищити виплати, що, якісь льготи. Тобто, що треба, чим наповнити кейс для кандидатів в цих майбутніх Д Б С Т, щоб він заграв. Наповнити кейс і показати його сталість. Тоді ми можемо грати на цьому полі. Далі, чого в нас мертві патронатні родини? Що там не дописано, не, ну, ну, які там правила гри? Тобто нам треба завести людей, які захочуть працювати батьками в Д Б С Т, працювати прийомними батьками, дати їм повний соцпакет, пенсійний стаж, зарплату.
Соціальний супровід, саме країна соціальний супровід цих родин.
Що, що, що? Це, ні, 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 ні.
Вони самі сам на сам.
Спочатку дати їм ресурс, потім державний нагляд, супровід, розумієте, і показати сталість.
Да.
І тоді вже ми можемо казати в цій, в цій деінституціалізації два, дивіться, зараз ми трансформували будинки дитини, це перші точки входу.
Да.
Оці будинки дитини трансформовані, да, щоб ми потім розуміли, де ці діти перебувають, якийсь будинок дитини трансформований буде мати це відділення, ну, умовно кажучи, під опікою, яке, да.
Mm.
А якийсь трансформований будинок дитини пішов в вільне плавання, він не має цього сирітського компоненту, він займається послугами для своєї громади. І щоб ми ці, ці речі чітко знали. Ну,
Почитаємо, подивимось, але от дивіться, а зараз знаєте, як досягаються показники? Здається, так, начебто дивишся, картина гарна, тобто кількість дітей в інституціях зменшується, або бо вони, знаєте, ну, неправильно називати тимчасовий прихисток, да, інституціями. Ну, це ж не інституція, це тимчасовий захід, скажімо так, де дитина, дитина отримує захист Що вона не на вулиці. Але, на жаль, знаєте, як вони змінюють, щоб це С П Р ж назвали інституціями, просто не вилучають дітей.
Угу.
Тобто, ну, вони так і в сім'ях далі перебувають. Роблять вигляд, що нічого немає. Дитина в небезпеці. Ви знаєте, от, наприклад, просто Харків, я не знаю, чим пов'язано, але от на прикладі Харкова в Чугуєві мати залишила чотирьох дітей, пішла десь дві доби, її не було.
З дідушкою вони угарним газом, так.
Ні, це зараз от в Пісочині, на жаль, трагедія сталася.
А, да, трагедія Пісочини.
Да. А до цього там в Чугуєві за, за, залишила просто дитину, чотири дні, два дні її не було, дітей там сусіди побачили, що вони самі на сам на сам на вулиці, там їх поліцейські забрали, там врятували. До чого кажу, що всі розуміють, настільки перекос, всі щось від когось вимагають, щоб було кількість прийомних сімей, там, кількість е, дітей в інституціях зменшувалася, в цих Ц С П Р, називали ці інституції на це захист. І служби ці бідні, вони настільки зараз ризикують своїми свободою, тому що вони зараз на свій страх і ризик не вилучають дитину з небезпеки.
Угу.
Якщо, не дай Боже, що станеться з дитиною, це, по-перше, ну, ти дитину вже не повернеш, да?
Угу.
А по-друге, вони, вони відповідають за це, за невилучення.
Угу. Ну давайте, давайте, давайте зробимо пілот, давайте з нашої Харківщини зробимо пілот. Я всіх своїх знайомих, всі, всі ми ресурси, ми, ми все підсвітимо, все покажемо. Давайте просто покажемо, що можна, можна провести, ну, умовно кажучи, деінституалізацію і все підсвітити. Тобто ми покажемо чотири будинки дитини, один ліквідований, залишилося три, наш там на паліатив, ті будинки дитини будуть дивитися, реабілітація точно може бути паліатив. Ну, і, да.
А скажіть, будь ласка, от ми з вами зараз спілкуємось, у мене логічне пояснення, речі, я ж не, ну, нормальна людина, не адекватна, да?
Ну, я, я, ні, просто коли ми з вами перший раз зустрілися, я ще не, я не розумів, наскільки ви глибоко все це, да, я, я просто бачив, що ну, не треба все закривати, давайте школи-інтернати залишати.
Да. Да.
А я розумію, є різні, різні ситуації.
Да.
Тобто,
Ну, сьогодні ви бачите, що в мене нормальна логіка, да?
зараз я бачу вашу логіку, але що я вам хочу сказати?
Да.
Тобто ми не можемо просто дивитися на інституції, не бачачи весь регіон і всіх гравців, хто є.
Але бачите, знаєте, я побачив, я покажу вам цю картинку, Мінсоц там створив там дорадчий орган через дітей, <laughs> і вони, вони коли малювали мапу таку, як вони будуть там, ну, робити деінституалізацію, ризики написано.
Да. Да. Угу.
І знаєте, що ризики?
Так.
Перше, Сушко. В ризиках, розумієте? Тобто ризики. От я, мені, мені так смішно і боляче. Знаєте, боляче, що, що якщо, якщо ми з вами говоримо, і це ми проговоримо щось погане, якщо для них це погане, для Мінсоцу, то що, то що то не так з Мінсоцом, да.
Значить, що там з там не так? Ну, чесно, ну чесно.
І нехай люди подивляться і скажуть, ну, ми всі, ми адекватні люди. До речі, ми з Романом Володимировичем нас виставляли опонентами один одного. Ну, нас так...
Да, я пам'ятаю, що сприймали, що і ви казали, ну, ну покажіть мені керівника інституції, який каже, що інституцію треба закрити.
Да. Да.
Ви ж хотіли побачити, ну, що я йду.
Да.
А я думаю, а я, а мені сказали, а це, це ж людина, яка стала, стала за інтернати, і всі директори інтернатів за ним заховалися, і він їх груддю закриває своє, да.
Мені казали... Да, да. За інтернати. Да, да. Да. Да, сталкивать лбами, ось їх основні речі. Але ми публічно поспілкувалися, ми обов'язково це викладемо, щоб люди бачили. Ось, І оцінили просто. І я, і Роман Володимирович хочемо реальних змін. А тут поки лунають гасла, і змін не буде ніяких.
Тут же ж питання ще, дякую за підтримку, тут ще таке питання. Чи має повний ресурс і юридичний, і людський ресурс Міністерства соціальної політики, щоб мати таку глибоку команду, яка б могла все це розрулити?
Думаю, що немає. Знаєте, чесно кажучи, я, я два роки витраченого часу, я, на жаль, не вважаю, що марно, тому що мені вдалося допомогти ну, багато, багатьом дітям. А, я два, два, два роки, ні, я кажу, два роки за, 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 за два роки повномасштабної війни і більше, да, я приймав участь щодня, потім через день, потім раз в тиждень в координаційному штабі.
Ну ви посилили, ви посилили Мінсоц? Угу. Так.
Спочатку це Дар'я Герасимчук була, потім Ірина Верещук.
Угу.
Два роки з командою ми працювали.
Угу.
Майже половину порядку денного було постійно піднімалося питання, які я піднімав. Я пишу в чат, назбирали за тиждень проблем. І от половина порядку денного, ну не половина, може там менше, але основ, ну, багато питань, які я піднімав особисто. І ми вирішували їх. Харківщина. Взагалі цей координаційний штаб з'явився тому, що коли почалася повномасштабна війна, Т С К тільки завершила роботу, я знав, яка ситуація, реальна картина, що ну, просто купа неспроможних органів. І потрібно було їх поєднати. Я написав листа звернення до прем'єр-міністра України, він створив, дякуючи Денису Шмигалю, що він створив цей координаційний штаб, і він працював от весь цей час.
Угу. Угу.
І весь цей час могли щось робити. Там сьогодні, на жаль, на жаль, я знаю, що він працює в іншому режимі, там вже працює чи не працює, не знаю, але до чого кажу, що два роки витраченого часу, я сподівався, що щось зміниться. Отак пояснювали. От ви, я, да, ми пояснюємо, пояснюємо, пояснюємо. Всі все розуміють, Роман, всі все розуміють, повірте. А ну, вже є...
А імплементації немає. Імплементації.
немає нічого. А якщо не розумієте, значить займатися тоді цим. Да? А якщо розумієте і не робите, ну я тоді теж не знаю. Навіщо використовувати, казати постійно, що діти повинні бути в сім'ях? Кому це не зрозуміло? Ну кому це ще не зрозуміло, що діти мають бути в сім'ях?